Колеги.
Я вибачаюся, в мене є важливе повідомлення до відкриття сесії.
Будь ласка.
Дякую. Шановна громада, шановні колеги, народні депутати Глевахівської селищної ради, шановний голова і секретар. Значить, хочу звернути увагу і проінформувати всіх присутніх в залі, що 18.01.2016 року до голови Глевахівської селищної ради Жеребцова Валерія Володимировича від депутатської групи «Громада Глевахи» було зроблено звернення. Я його вам зачитаю. У зв'язку з порушенням закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт 10 стаття 46, глава 5, та регламенту Глевахівської селищної ради сьомого скликання, пункт 1 стаття 16, глава 2 та пункт 2 стаття 10, глава 2, просимо вас перенести чергове пленарне засідання п'ятої сесії сьомого скликання депутатів Глевахівської селищної ради з 21.01.16 року на термін, необхідний для виконання закону України про місцеве самоврядування та регламент Глевахівської селищної ради. Підписалися під цим зверненням секретар депутатської групи «Громада Глевахи» і голова групи «Громада Глеваха», і присутні депутати, які були на нашому з'їзді, і депутати, які підтримують. Будь ласка, це не є секрет, є копії, можете, хто бажає, взяти, подивитися все. Це було зареєстровано в селищній раді 18.01.2016 року. Про порушення закону України про місцеве самоврядування не було витримані такі статті регламенту. Зачекаю. Це не смішно, це є закон, його потрібно дотримуватися всім без виключення. Стаття 10, другий пункт, значить, депутати заздалегідь письмово повідомляються не пізніше, як за 10 днів до сесії, про час скликання, місце проведення сесії ради та питання, які виносяться на розгляд сесії. Цього зроблено по сьогоднішній день до деяких депутатів так і не було. Стаття 16. Будь ласка, не перебивайте. Стаття 16. <clears throat> Пункт 1. Проект порядку денного сесії формується головою ради на підставі плану роботи ради, пропозицій постійних комісій, депутатських груп, фракцій депутатів. Він доводиться до відома депутатів не пізніше, як за 10 днів до сесії. По сьогоднішній день, незважаючи на таке звернення депутатської групи Ці пункти не були витримані. Я хочу запитати шановного голову, шановного голови ради, чому ці звернення не виконано в повному обсязі і чому по сьогоднішній день є депутати, які не були заздалегідь згідно законодавства, згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні і регламенту не були повідомлені належним чином. Будь ласка, надайте пояснення.
Давайте спершу почнемо. Звернення було?
Було.
Було. Сесія перенесена?
Перенесена.
Перенесена. Хто з депутатів не отримав повідомлення? Хто-хто?
Встаньте, будь ласка. Встаньте, будь ласка.
Тобто, ну, два чоловіка, я так думаю, і вам теж, да?
І я також
Тобто Керженцева і, ну, я так думаю, що хто повинен повідомляє секретар, якому належним чином, згідно розпорядження, було надано наказу повідомити всіх депутатів. Якщо ви думаєте, що я запитую завжди в секретаря, повідомлені всі, повідомлені. Хто не взяв трубку, вибачайте.
Валерій Володимирович, тут не йдеться справа про телефонний дзвінок.
А про що?
Ми зверталися в письмовому зверненні, ще раз звертаю вашу увагу особисто, що в статті 16 пункту 1 вказано, що не пізніше, як за 10 днів в письмовому вигляді повинні бути повідомлені депутати. І питання, які будуть виноситись на сесію. Ми з Керженцевою Ларисою підписані в цьому зверненні, але ми по сьогоднішній день не повідомлені належним чином. Це є пряме порушення закону України про місцеве самоврядування.
Я почув вас.
І регламент.
Я почув вас, Юрій Степанович. Тобто ви так думаєте, тобто Потрібно вас попереджувати письмово, так я розумію?
Я вас запитую, дайте пояснення. Я думаю, що потрібно дотримуватись закону України про місцеве самоврядування і регламенту усім і невибірково. До всіх одинаково.
Юрій Віталійович, ви хочете, Степанович, господи, вибачаюся, ви хочете, щоб вас повідомляли в письмовому вигляді, так?
Степанович. Валерій Володимирович, я ще раз.
Ну, ви можете відповісти так чи ні?
Я хочу, щоб до мене відносились і до Лариси Керженцевої точно так, як до остальних депутатського складу. І відносились згідно чинного законодавства і закону України про місцеве самоврядування.
Нам прислав на пошту.
І про регламент. І про регламент.
Відправили на пошту всім проєкт, але оскільки не було ось
За 10 днів не раніше до розпочаття сесії.
не було просто електронної адреси даних і депутатів деяких, і тому не надіслали.
Телефонним дзвінком було це зроблено?
Немає ось просто вашої електронної адреси. Всім депутатам надіслали згідно електронних адрес.
Юрій Степанович, я так думаю, що ви завернете електронну адресу, ми вам будемо повідомляти.
Валерій Володимирович, давайте не будемо розказувати про електронну адресу.
А якщо хочете, ми вам будемо повідомляти лічно заказним письмом.
Не тільки мені особисто. Є ще депутат Керженцева Лариса, яка також була
І депутату Керженцеву Ларисі Вам теж повідомляти листом іменно з повідомленням, я так розумію, так?
Ні, не треба акцентувати на цьому увагу.
За цирк, давайте почнемо.
Все, я дякую.
Зачекайте цирк, зачекайте цирк. Є питання, я законодавство.
Ми вас почули.
Цирк, це не питання, це цирк.
Ні, це є закон, це ще ніхто не визначає.
От далі ось буде не питання.
А я взагалі не знаю регламенту, мене не повідомили, я не знаю питання.
Оце от цирк.
Як ви хочете, щоб я голосував?
Все, ви вислухали?
Як я буду перед громадою розказувати?
Я дякую, я дякую.
Як я буду з вашим цирком розказувати? Вас щось не влаштовує?
Юрій Степанович, ми вас почули.
Мене зачекайте, ну я не вивчу питання, які будуть виноситись на порядок денний сесії.
Ми вас почули.
Я не бачу проекту рішень.
Ми вас...
Як мені голосувати, як ви пропонуєте? Я взагалі вважаю, що ви зараз будете відкривати незаконну сесію. І будь-який житель селища може його приступати цю сесію, тому що вона...
Давайте так, ви, Юрій Степанович, я думаю, якщо таке питання, ви його оскаржите, цю сесію. Добре?
Валерій Володимирович, є було звернення, будь ласка.
Рішенням суду оскаржите її і буде все нормально.
Ну, давайте шукати якийсь компроміс.
Ми знаємо, що ви любите по судах, ми знаємо, що ви любите.
Давайте шукати якийсь компроміс. Ну, давайте не будемо вдаватися вже.
Давайте.
Зауваження слушне. Я думаю, що врахують на наступну сесію.
Ми ж сказали йому, з повідомленням, письмом з повідомленням.
І давайте рухатися далі.
Так як немає юридичної електронної адреси, з письмом з повідомлення.
Це немає, це не складно. Це не складно, треба
Не
Я думаю, що це
його.
складно.
не складно абсолютно.
Ну то беріть трубку. Я не думаю, що
Давайте.
Валерій Володимирович, йдеться не про телефонний дзвінок, йдеться про повідомлення належним чином. І ви, будь ласка, його дотримуйтесь, не вибірково, а до всіх одинаково.
ви вважаєте, що телефоном це не належним чином?
В законі написано не телефонним дзвінком, в законі написано в письмовому вигляді не пізніше, як за 10 днів до розпочаття сесії.
Все, я почув вас. Добре. Я почув вас.
Валерій Володимирович, то що ви телефонний дзвінок, так телефонний дзвінок.
Присаджуйтесь. Присаджуйтесь, ми будемо починати сесію.
Будь ласка, не робіть такої більше вибірковості. Валерій Володимирович, не робіть більше такої вибірковості.
Присаджуйтесь. Я вас почув. Я вам три рази сказати вас, я почув вас.
Дякую.
Дякую. Присаджуйтесь, будемо проводити сесію. Шановні колеги, у нас зараз